Продовжуємо тему кисті. Ручка на підшипниках циліндрична або конусна. У моєму розумінні це варіації, і рівень їхньої корисної дії ну дуже подібний. У моєму випадку конусною ручкою користуватися найбільш приємно, але знаю людей, для яких це не так важливо. Це все прекрасні базові вправи, які допоможуть вам нав'язати свій рух не лише за рахунок супінації якихось зазорів між долонями на старті, а також саме за рахунок сили кисті. High hook якраз відрізняє те, що ви намагаєтеся зламати опонента, виключити його пронацію та перевести його у незручне положення, але аж ніяк не те, коли ви супінуєте свою руку повністю і робите потім якісь інші рухи. Тому всі ці варіації є корисними та незамінними у підготовці. Вони прямо транслюються на стіл, і скажу чесно, я не знаю армреслерів, які не роблять ту чи іншу варіацію цієї вправи у своїй підготовці. Тому всі ці вправи разом також відправляються в S-tier.